Я в Первомайському районі, назвіть мені найпродуктивніший гібрид. Звичайно, що так, якщо на швидкоруч, я візьму там самий адаптивний гібрид, тобі його назву з невеликим ФАО, щоб він хватило йому вологи.
Ні, там в мене є ґрунти. Ага.
Наприклад, той самий Амбадор я б назвав, тобто йому менше треба вологи для розкриття генетичного потенціалу, дуже посухостійкий.
Ага.
І вже навіть якщо тільки одну зону я чую, то перш за все критичні фактори впливають.
Волога температура не вродила кукурудза, і я дійшла такого собі висновку, що моя зона, коли цвіте кукурудза останні роки, має дуже, 60 градусів температурний режим.
Да.
Розуміючи, що пилок кукурудзи, коли там він 32 і більше градуси, він починає там швидше ставати стерильним і просто не запилюється початок. Чи можна якось цей фактор знівелювати? Або дивись, я ще таке ж побачила, що температура була однакова, але де було рідкіше, ефект краєвого рядка спрацював. У мене 42 тисячі, ну хорошо, 43, може на момент зараз стояння 40. Якби було рідше, получилася б кукурудза?
А тут було б залежало б від сроку сівби, коли ти сіяла.
24 квітня.
24 квітня, якщо вже земля прогрілася, скажімо, навіть холодостійкі гібриди в нашому є портфелі, це такі на крайні випадки, коли треба починати сіяти коли ще рано і кінчати тоді, коли вже пізно.
Угу. Угу.
То 6-8 градусів холодостійкий гібрид. Той самий Чорінтос, це не новий гібрид, ти його пам'ятаєш.
Да, він ще є.
Да. Тобто от з таких гібридів ми можемо сіяти раніше або ж навіть з меншим ФАО гібриди брати, щоб в нього був коротший період вегетації.
Угу.